Наша, можна сказати, гімн блокпосту, ну це пісня, визвольницька пісня героїв УПА. Наша історія, <laughs> хто що не каже, да?
Oi u лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з москальських кайдан. А ми ті москальські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ей, у полі ярої пшенички широчистий лан, виходжають січові стрільці з москалями в тан. А ми ті москальські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми ті москальські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ей, повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!